Скільки яйцеклітин у жінок? При народженні жінка має приблизно 2 мільйони яйцеклітин. На період статевого дозрівання це число зменшується і становить до 700 тисяч. Далі поступово фертильність знижується за рахунок зниження кількості яйцеклітин. Із 37 років знижується стрімко. Середній вік менопаузи – 51 рік. Окрім кількості яйцеклітин, ще знижується їх якість. Якість ооцитів знижується з віком і в кінцевому підсумку досягає критичного порогу, нижче за який вагітність більше неможлива. Мається на увазі генетичні поломки, які найчастіше зустрічаються у старшому віці. Генетично аномальний ембріон може не прикріпитися до порожнини матки зовсім, або може розвиватися вагітність, але через аномалію перерветься через декілька тижнів. Але є синдроми, вагітність за яких буде розвиватися. Наприклад, синдром Дауна. Це коли на одну хромосому більше, ніж треба. Наприклад, 47, да, замість 46. Знаючи цю медично-статистичну інформацію, бажано планувати вагітність до 35 років. Але не у всіх є статевий партнер, можливість, бажання. Тому дуже важлива моральна готовність стати мамою. Це саме головне. Якщо ви ще не готові стати мамою, то є послуга відтермінованого материнства, в рамках котрої ви можете заморозити свої яйцеклітини на майбутнє. Це не обов'язково, що після 35 років у вас будуть 100% проблеми з настанням вагітності, винашуванням. Ні-ні-ні. Це просто план Б, якщо у віці 35+ будуть проблеми з настанням та винашуванням вагітності.